Привіт, з вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був такий автомобіль, це B M W M чотири Competition в зеленому гарному кольорі. Машинка у нас дві тисячі двадцятого року приїхала до нас на максимальний захист антигравійною плівкою та керамікою. На автомобілі є всього тринадцять тисяч пробігу, відповідно було трошечки сколів по передній частині автомобіля. Ми його очищали, реставрували та підполіровували і потім приступили до поклейки антигравійної плівки. Давайте ближче підійдемо до автомобіля і я буду розповідати, що ми зробили з машинкою. Отже, у нас заклеєний повністю є весь капот. Як бачите, він є такої цікавої досить форми, з ребрами по центру. Це все гарненько затягнуто. Всі кутики в нас, як завжди, гарненько сховані. Відповідно, у нас заклеєні крила передні повністю. І всередину туди варочку. Далі ми приступили до поклейки переднього бамперу. Передній бампер я вже показував в сторісах, наскільки він був важкий. У нас передній бампер заклеєний повністю вся зелена частина одним великим суцільним куском, без ніяких стиковок, без інших кусочків. Тобто це все один великий кусок. Так само приділили увагу всім чорним перегородкам на решітці. Вони у нас заклеєні. Заклеєна у нас передня оптика. Ось так гарненько це все виглядає. Плівка взагалі непомітна. Подивіться в стик між крилом і бампером, як це все гарненько виглядає під фарою. Ось. Далі ми приступили до поклейки бокової частини автомобіля. Тобто поклеїли передні двері, заднє крило. Заднє крило у нас іде великим куском аж до капоту. Після чого ми приступили до поклейки даху. Дах у нас є карбоновий. Бачите, по центру у нас є ребра, і це все так само гарненько суцільним кусочком під антенку. Антенну ми не знімали. І так само це все гарненько проклеїли. Після того, як у нас вже дві сторони були заклеєні разом з передком, ми приступили до поклейки ззаду автомобіля. Тут у нас заклеєна кришка багажника, так звана ляда. Спойлер довелось демонтувати, тому що на цьому кольорі зі стиковками це було б негарно. Спойлер, відповідно, так само у нас весь заклеєний в антигравійну плівку. Заклеєні у нас задні ліхтарі разом з катафотами. І, відповідно, заклеєний повністю весь задній бампер зі всім чорним дифузором. Все максимально детально, гарненько в нас проклеєно. Давайте потрошки перейдемо до салону. В салоні автомобіля у нас заклеєні всі декоративні вставочки карбонові по центру. І заклеєний моніторчик, так само антигравійною плівкою. І не забули про ліхтарі зверху на стелі, так само вони всі заклеєні в антигравійну плівочку, щоб це все не царапалося, було максимально легке в догляді. Шкіру ми обробили спеціальним тоніком для шкіри, щоб вона була максимально легка в догляді. І пластик так само обробили антистатиком. До речі, заклеєні в нас дверні пройомчики.
Повністю, щоб вони не вбивались п'ятками. Заклеєні в нас знизу пороги на автомобілі. І чорна, і зелена частина. І ззовні, після того, як машинка вже в нас була вся поклеєна, ми захистили антигравійну плівку спеціальною нанокерамікою для пі пі еф плівочок. Тобто вся повністю плівочка, у нас все лакофарбове покриття захищене плівкою, і відповідно вся плівка в нас захищена спеціальною керамікою для того, щоб було більше блиску, менший антистатичний ефект і дуже крутий гідрофобний ефект, тобто машина дуже легко миється. Диски на даному автомобілі ми так само знімали, легенько підполіровували та захищали спеціальною жаростійкою керамікою разом з супортами. Ось так гарненько повністю весь автомобіль максимально детально захищений. У нас захищено повністю все лакофарбове покриття зеленого кольору, всі чорні глянцеві вставки повністю по всьому автомобілю з дзеркалами, з дифузорами, з порогами, з арками навколо вікон повністю. Це все в нас захищено плівочкою, машина зовні в кераміці, вікна в антидощі і, відповідно, весь салончик так само захищений. Ось так гарненько, максимально непомітно даний автомобіль готовий до експлуатації та дубасити на наших вулицях.